Привет, начальство. Ребята. Короче, есть у мене ось скважинка, всі ви бачили, да, що я там робив скважину і тому подобне. <clears throat> Яму я вже викопав. Ну, тунеля немає, мені треба до колонки протягнути, щоб тут все не копати. До чого я додумався. Ось ще одна яма, а колонка в мене он там. От оцієї ями соєдиниться з тою. Мінералка от П П Сліза Івана. <laughs> Яма от скважины. Прокопать сюда. То есть тут у нас сім метрів до цієї ями. І з цієї ями до моєї колонки, там, де в мене була вода, вона он там була. І туди, скільки там, сім чи вісім метрів, я не пам'ятаю. Щоб оце, оце не копати, до чого я додумався. Є у мене такий бур, я помідори ним, ну, ямки робив, щоб помідори тикати. Він такий в мене, бачите, самопал, це зроблений був, я не знаю, скільки год назад, но, по крайней мере, він працює. І дрель така в мене силова. <clears throat> Спасибо батькові. В своє время колись купив вісімсот тридцять ватт, двадцять сім ампера, чотириста п'ятдесят оборотів в минуту. Вона силова. Беру цю дрель, отой бур і погнав. Уже я он туннельчик маленький сделал. Он видно вам, уже есть дырочка, направление есть. Так что <clears throat> буду робить бур есть. Ну, бура, естественно, ж не хватит. Тут всього лиш, сколько він тут у мене, пів метра. Отак бур. Потім дальше беру я такий самий прут, на кінець трубочку. І от получається, беремо прут, трубочку, бачите, світиться все. Надіваємо сюди, трошки набиваємо, потім ми засверлюємо, болтик щелк сюди і робимо так же само з цією. Отак. Кидаємо, болтик щелк і все, і погнали далі бурити.
Все це херня. Погрався я буром. Бля, це довго, це, блін, геморно, важко. Печальна, короче, історія. І що я додумався? Поїхав, купив насос. Думав, щоб не тратитися і тому подобне. Ну ніхіра, прийдеться все одно тратитися. І ось дивіться, вже почав робити насадку. Ось бачите, я її тут, тут, тут отцентрував. А тепер прихваточки поробив. І ось. Ось дивіться, бачите? Попросверлював. Тут буде вода проходить, боки розмивати. Ну, а тут, щоб вона по центру була, я вставляю, і вона вже по центру. І приварюю. Зроблена дирочка туди до скважини. Осталось мені тепер туди до колонки. Вчора вже темно було, можна було доробити, ну, думаю, для вас же ж контент наснять і бросив спеціально, щоб одну сторону промив, а другу вже потім з вами, щоб ви бачили, що я їх промиваю, як промиваю і тому подобне.
Ребята, наконец-то я промився.
Ну,
Так що вода в хаті буде. Скоро. Ось бачите, вже літній сезон в своєму басейні зготовленому. Купаємося, від глини відмиваємося. А там десь ще черепашка плаває, так що нормально. Все буде добре.
ну, туди буде хуже. Там в мене колонка обложена кирпичом. Куда я вийду? Хто його знає? Направлення, конечно, я там тільки получиться ли в мене і куди вийти, я не знаю. Це треба буде пробувати. Там же ж кирпич. Це буде трошки тяжко. Трошки тяжко. А з тої сторони сюди бить, теж варіанту немає, бо там дуже місця мало в колонці, там метр на метр. А в мене штанги я поробив, голова без мозгов, по три метри, плюс-мінус. Так що, ребята, Дивимося далі. Я включаю в себе музичку. І для вас я потім підставлю, змонтирую. Так що дивимося, як я буду зараз дирочку туди гатить. Водичку зараз включать і буду я гратися. Діло, звісно, не із легких, ну, а що робити? Це не копать. Проще пробурить, ну, промить водою, як копать. Копать я манав просто. Це дуже важко. Так що дивимося, не переключаємося. Ну що, починаємо промивати. Включаю воду, зараз шланга набереться і будемо дивитися. Доброго ранку, кава. Е, вчора я не вспів засняти, так як вже було пізно. Е, пізно в тому, що в тому плані, що положив я трубу, і ось бачите, вже ямка ось закидана. Лопати ще стоять не почищені. Ну, вчора було вже пізно. Е, не вспів я це все зробити. Е, так як там я в відео прикріплю, що вже я купався. Ну, як купався, обмивався в басейні. Ось дивіться. Е, за скважину в мене бутилка впала, ладно. Ось дивіться. Виходить в мене зі скважини. Бачите? Це в мене труба та синя. Отака ось. Бачите, да? Оце там труба моя стоїть. От якраз вона. Потім іде з труби тройничок, пішов в, до, до хати, до колонки труба пішла. І це напряму я зробив, щоб мені накачувати отуда в басейн. Чого, чого я так зробив? Із-за того, що вода должна нагріватися перед тим, як используватися для огорода. Тобто сразу зі скважини не можна, того що у мене температура води п'ять градусів зі скважини. А так як поливати сразу в огород, буде дуже великий перепад і наші растіння і тому подобне, будуть вони просто пропадати.
Так що я зробив? Це ж, ви ж бачите, да? Було вже темно вчора, я не засняв. А сьогодні у нас скільки там? Зараз я вам підскажу. Е, пів на шестої. Там п'ять сорок, ну, без двадцяти шість ранку. Я вирішив сразу, як кажуть, з пилу жару зняти відео за те, що я зробив, до хати воду провів, трубу положив. Да, не засняв те, що як я її влажував. Я забув. Це в мене, ну, я не блогер, а так тільки учуся, то забуваю за це діло. В роботу війшов, музику включив і пішов, а потім уже коли зробив, вспоминаєш, по музику виключаєш. Так, Чері, давай додому. <clears throat> Він вже прораб бігає, дивиться, що ми робили в огороді, що ні. Осталася в мене кучка оця глини. Давай додому. <clears throat> Кучка глини осталася, то ще перевезеться. Отакі у нас пирожки. Пішли. Чері. Отакі у мене пирожки. Е, скати. Я не пам'ятаю. А, ні, не показував я, да? Е, є в мене. От, ну, були, точніше, такі скати. А з таких скатів я собі робив, вирізав серединку. Ось бачите? Серединка вирізана. Ця серединка лежала ось тут. Ось так, бачите? Я вирізав середину і чисто наружку положив у скважину собі. Так що, чому я так зробив? Із-за того, що діаметр ската внутрі маленький, я розширив його, щоб було удобніше там залізти, щось обслужити і тому подобне, насосну станцію. Чері, пішли! Давай! Так що там я прокопав, уже закидав е- от скважини. І виходить, що підходить в мене лежить труба з скважини. Лежить труба і рядом лежить кабель. І все воно в мене заходить вон туди. Бачите, ось, да? Там в мене гофра закончилася якраз при этом. Ну, то нічого страшного.
Поки що в мене так автоматика висить, це я пробно робив. Бачите, підключився до хати, без буфера, без нічого в даний момент. Насос е, і автоматика стоїть поки що таким чином. І підвод до хати. Єсть. Отак, ребята, робіть, не бійтеся, немає нічого сложного. Все воно робиться. Я ж кажу, зараз в даний момент всі в YouTube скидують багато є інформації, не так, як раніше було. Да, робиш і боїшся. Ну, нічого страшного. Отака ось в мене водичка. Це моя набрана. П'ємо з скважини сразу. Отака получается водичка. Водичка хороша. На удивление, спасибо. Ти що? Я думав, буде вода намного хуже. Но ні. Все в мене получилося. Все хорошо. Лайки, підписки і тому подобне. Такий, да, він не автомобільний блог, ну, я знімаю тим, що я займаюся в даний момент. У мене от в даний момент було эта скважина, мені треба було зробити до дому довести. А сьогодні буду я займатися четверкою друга. Я вже договорився, до, щоб звозити її е, развал схождения колес, так як буде заміна балки, рычагів. Я вам покажу, це спойлер. Друг вскочив в яму і така предыстория. Ну, все, ребята, пока.